Легендарний Бессарабський ринок відчинив свої двері після масштабної реконструкції. Тепер це зовсім інший простір. 400 місць для роботи та відпочинку, сцена для івентів і все це в серці Києва. Після довгих місяців ремонту ринок важко впізнати. Подивіться самі.
Вражають не лише декорації та інтер'єр, але й ціни, що продають на відомій Бессарабці у Києві, які ціни, хто і що купує, та як українці відгукуються про новий простір, дивіться в ексклюзиві TSN.ua. Це не просто будівля, а частина київської історії, пам'ятка архітектури національного значення і один із найстаріших критих ринків України. Після тривалих років занепаду він знову ожив. 10 грудня 2025-го тут офіційно відкрили оновлений простір.
Головна мета оновлення Бессарабки – це було її відродження, осучаснення. Обов'язково ми хотіли залишити все автентичне, весь вайб і дух ринку і додати до нього сучасних моментів для того, щоб збільшити кількість гостей і щоб киянам подарувати нове місце таке для гастрономічних зустрічей.
Приміщення величезне і його ніколи не опалювали, тому питання з теплом стало чи не найбільш проблемним.
Ми чули продавців, які розповідали про те, що тут взимку і сніг залітав, і сало було як олівці, замерзало все без морозильника. Їх продавці говорили про те, що покупці, верніше, розповідали продавцям про те, що на вулиці тепліше, ніж у вас тут всередині. Вони тут в бурочках, на підставочках стояли, бо підлога була лідяна. Ми намагалися, звісно, що зробити, додати комфорту цього приміщення. І ми зробили опалення, фанкойли, які ми поставили на оці історичні елементи, жодним чином не пошкодивши їх.
Попри те, що зміни на Бессарабці справді колосальні, команда робила все, щоб максимально зберегти історію і той самий київський вайб. Бо напередодні відкриття в мережі з'явилося чимало переживань, мовляв, вбили душу Києва.
Звісно, що якщо там подивитися на історичну плитку, напевно, простіше було зробити всю однакову, гарненьку, мити простіше було би таке, ну, але ми її всі відчищали максимально делікатно, не з якоюсь там кислотою і хімією, для того, щоб це все залишилося.
Через те, що я бачу в мережі дуже багато хвилювання стосовно цього, всі можуть прийти, подивитися, і ми вже, знаєте, спочатку командою шуткували, а тепер це вже виходить, знаєте, в таку реалістичну ідею, що а давайте зробимо якесь місце для селфі, де люди можуть цю плитку фоткати.
І команда справді планує зробити окрему фотозону, але навіть без неї тут уже є на що подивитися. Новорічний декор, яскраве освітлення і більше десятка торгових точок. Щоб обійти їх і спробувати все на оновленому ринку, однієї години точно замало. Тож ми почали із найароматнішого місця – пекарні.
А хлібчик, ціна різна від 100 до 200 гривень, в залежності від того, яка рецептура, яка вага. Ось в будь-якому випадку хліб спечений на дровах і спечений, ну, тут фактично це крафтовий хліб, він зроблений руками. У нас близько 15 рецептів хлібів, тому я думаю, що ми потішимо смаки вибагливих киян досить суттєво.
До слова, вже за кілька годин після відкриття стало зрозуміло: хліб тут розлітається миттєво. Славнозвісні буханці на дровах розібрали так швидко, що на полицях майже нічого не залишилося.
Ви ж бачите, хліба майже немає за моєю спиною. Ми візьмемо це до уваги, будемо пекти набагато більше, і ми можемо, ми до цього готові. Ось тому все буде добре.
Поки хліб манить ароматом, око не може оминути лобстерів. Ось такий красень коштує близько 4,5 тисяч гривень. Справжній делікатес для поціновувачів. А для тих, хто любить домашнє, тут є ціла палітра закруток.
Огірочок соляний кілограм 150 гривень, капуста поки що 100 гривень кілограм. Ну, не знаємо, яка буде оренда, може й дорожче. Салатна капуста 150 за кілограм. Це наш ексклюзив патісони. Вартість такої баночки 300 гривень.
Але справжньою зіркою Бессарабки є сало. Тут його безліч – від класичного до особливих домашніх варіантів. Ціни трохи кусаються, але вибір дійсно вражає.
У нас все домашнє, і сало, і ковбаска, і м'яско, печене, копчене, в'ялене, все домашня продукція готова.
Сало по чому у вас?
Сало 500, 1000, смотря яке.
Що у вас найпопулярніше, найбільше беруть у вас?
Ковбасу печену, буженінку, сало печене, генеральське сало.
Біля прилавку з домашніми делікатесами людей було багато. І поки одні відвідувачі милувалися вибором сала і ковбаски, Оксана та Ігор не втрималися і взялися дегустувати.
Скажіть, як вам сало?
Дуже смачне.
Дуже смачне, неймовірно смачно.
Поки смакують сало, діляться враженнями. Зміни на ринку приємно їх здивували.
Мені дуже сподобалося тим, що додався трохи більш сучасний стиль, а також залишили ідентичність, можна сказати, плитку не сильно змінили, не в повному обсязі. Ну, дуже і мені гармонійно поєднується, можна сказати, як ринок і як фудзона. Оце мені також дуже подобається. Бо якби повністю забрали ринок або залишили фудзону, то б не сильно сподобалося. А так є де і посидіти, і де можна скупитися нормальними якісними продуктами.
Схожої думки і Дмитро, який теж не обходить Бессарабку стороною.
І тому я сюди ходжу бабусі і дідусю за салом генеральським. І ось і буду знову ходити, бо я пару раз сюди прийшов, а тут було зачинено. Зайшов до телеграм-каналу, як завжди, подивитися ранкові новини, що у нас відбувається в країні, і побачив, що тут відновлення, бо я тут був останній раз, це десь рік тому. Ось і зайшов подивитися, що тут відбувається. Ну і мої перші враження, дуже чудово відновили, тут так чистенько, ну, цивільно, якщо так чесно кажучи, так, якщо порівнювати з тим, як тут було, то це на 100% краще, ніж тут було.
На Бессарабці стало тепліше, зручніше і комфортніше і для відвідувачів, і для продавців. Тут поєднали автентику та сучасність, тож ринок знову живе та радує киян. А як вам такі зміни? Напишіть нам у коментарях. Поширюйте відео та підписуйтесь на канал.